Всім привіт! На цьому уроці спробуємо зробити ось таку літеру. Для цього беремо інструмент текст і пишемо великою букву А. Так. У мене це шрифт Acrobat Bold. Так. Беремо, робимо. Зверху натискаємо на замок, щоб у нас пропорційно змінювався розмір нашого об'єкту. І робимо однаково з нашим прикладом. Так, що нам треба зробити? Трохи приблизю. Нам треба перевести нашу літеру в контур, тому переходимо в меню Path, Object to Path. І в нас це вже векторний об'єкт. Ось ми можемо бачити, з'явилися такі характерні точки, які вказують на те, що це у нас контур. Не шрифт, а контур. Так, тепер що нам треба зробити? Давайте скопіюємо в меню заливка обводка, скопіюємо наш колір з нашого референса. Що будемо робити наступним кроком? Зверху справа натискаємо на інструмент прилипання, беремо інструмент малювати кривий без'є. Так, і давайте почнемо ось з цієї точки. Натискаємо тут, перша буде точка. Так, давайте подивимося. Да, десь приблизно ось тут. І коли ми перетинаємо по ось цій лівій грані, ми бачимо, з'явився такий хрестик. Ось тут клацаємо. І жмемо Enter. Так, тепер дивіться, заливку. Значить, нічого не з'явилося. В заливці ми вимикаємо заливку, заходимо в меню обводка і активуємо. І бачимо, у нас з'явилася лінія. Так, можемо зменшити товщину. Так, і те саме робимо тільки зверху. Десь приблизно ось тут.
І десь отак. Так, жмемо Enter. Так, тепер нам треба об'єднати цей об'єкт, щоб він був монолітним. Беремо інструмент редагування вузлів, натискаємо на Shift і утримуємо. І виділяємо обидва об'єкти. І коли вони виділені, беремо, виділяємо ось ці дві лівих точки. І зверху, коли у нас активований інструмент редагування вузлів, зверху нам треба натиснути ось на цей параметр Join Selected. Так, натискаємо, і у нас, ви бачите, з'явилася лінія, тобто об'єднало. І те саме робимо з лівого боку. Так, коли у нас з'явився ось такий об'єкт, нам треба тепер вигнути. Клацаємо по нашому об'єкту і на глаз так беремо, викругляємо і верхню, і нижню. Так, тепер можна ось цими важелями трохи погратися, щоб було більш так рівно закруглено. Ну, думаю, так буде гаразд. Так, тепер дивіться, що нам треба зробити. Виділяємо ось цей контур, який ми зробили, натискаємо Shift і утримуємо. І натискаємо на нашу літеру. Тобто у нас зараз виділені обидва об'єкти. Так, і тепер переходимо в меню Path Difference, тобто різниця. Ми повинні вирізати із нашої літери ось цей контур, який ми намалювали. Так, вирізалось. Тепер що нам треба зробити? Беремо знову інструмент малювати криві без'є. Так, прилипання у нас активовано. І ось тут ми робимо першу точку. Так, і ось тут другу. Натискаю Enter, у нас з'явилася лінія. Так, і тепер нам треба домалювати ось отаку фігуру. Тут основне буде це саме ця лінія. Це просто ми обвели нашу літеру, низ літери. І що тепер треба зробити? Треба вигнути. Беремо інструмент редагування вузлів. Так, ось так от Робимо закруглення. І тепер можна, якщо натиснути на точку, оціми важелями підлаштувати трошки цей вигиб. Так, коли ми це зробили, нам треба продублювати нашу літеру. І натискаємо Shift і утримуємо. Зараз літера виділена і натискаємо на наш цей контур. Так, відпускаємо Shift і виконуємо команду Path Intersection, це перетинання. І у нас, як ви бачите, обрізалась саме оця частина літеру. Так, треба нам зайти в меню заливка-обводка, вимикаємо обводку, заходимо в налаштування заливки, активуємо. Нічого наче не з'явилося, тому що колір такий самий. Беремо піпетку і копіюємо ось цей темний колір. Так. Що треба тепер зробити? Тепер нам треба зробити, беремо інструмент редагування вузлів, натискаємо на нашій літері. Нам треба видалити ось цю точку, щоб у нас було закруглення більш таке плавне. Виділяємо і натискаємо Del. Так, видалили. Так, і тепер нам треба ось цю. Давайте ось тут поставимо точку. Ось тут. А цю ми видаляємо. Видаляємо. Зробилося більш закруглене. Так. Треба було трошки нижче це зробити, як от в цьому варіанті. Ну, вже як зробили, так зробили. Саме головне зрозуміти сам принцип. Так, і тепер, що нам треба зробити? В принципі, все гаразд. Тепер нам треба взяти інструмент градієнт. Натискаємо на ось цьому темному, на цій темній деталі зверху. Натискаємо і тягнемо вниз. І у нас з'являється такий переход від темного до кольору нашої літери. Так, і тепер нам треба зробити, нам треба от вирізати ось тут справа. Так, беремо інструмент криві Без'є, Ось тут у нас з'являється такий хрест в цьому кутку. Натискаємо. Так, і натискаємо Ctrl і утримуємо. Це для того, щоб у нас лінія наша була конкретно горизонтальна. Десь от сюди доводимо, ставимо ще раз точку, убираємо Ctrl і десь отак от, отакий кут робимо і з'єднуємо з першою точкою. Так, тепер, коли у нас виділений ось цей об'єкт, ми натискаємо на Shift і утримуємо. І натискаємо на нашу основну літеру. Коли ці два об'єкти виділені, переходимо в меню Path Difference. Тобто вирізаємо із нашої основної букви, літери, ось цей треугольник, трикутник, який ми намалювали. Difference. Так. Тепер що треба робити? Беремо інструмент редагування вузлів і закруглюємо ось тут. Ну і по точкам можна зробити більш плавне закруглення цими важелями. Так, і ось таке у нас вийшла отака літера. Так, ну все. Думаю, що урок закінчено. Якщо він вам сподобався, можете ставити вподобайку, поширювати це відео в соцмережах. Ну і хто не підписаний, підписуйтесь. На цьому урок закінчено. Слава Україні, слава Ісусу Христу, слава нашим ЗСУ і до перемоги, до майбутніх уроків.